Вітання всім. Буде випробування. Отже, дивіться, стається те, чого всі чекали. Я теж. Відро такої тирси я вже всипав. Кинув туди картонки трошки. І зараз докидаю цих дров. Це буде в прямому ефірі. Значить, дивіться, знімлю одним кадром це все діло. Зараз поставлю трубофончик. Знімлю одним кадром. Відео буде хвилин так до десяти, щоб ми подивилися, наскільки воно дасть тепла. Це все діло. Наскільки дасть тепла і, і подивимося, скільки градусів було в теплиці до і після. Дивіться, підпалюю звідси. А поки буде розгоратися, то тоді поговоримо про щось інше. Так, горить потрошки горить, да? Буду надіятися, що воно зараз розгориться і не потухне. Цікаво, правда? Я вчора палив, то всипав так само відро тирси, було досить таки жарко стало. Так, дивіться, поки воно там розгорається, покажу, скільки градусів зараз в теплиці, і через цих пару хвилин подивимося тоді, скільки опять набігло. Значить, що показує? Раз, два, три, так? Три градуса. Три градуса тепла. Три градуса тепла. Ще вже дві хвилини я знімаю. Дивіться, які, які піддолашниці українські фермери. Навіть нема нормальної труби на витяжку. Бачите, але як лайфхак переварив до металевої труби штиря і на проволоку просто прикрутив оцю галіму дешеву оцинковану трубу. Куліна немає, то замотав чим? Ось цією фігньою, що ви поняли, да? Просто замотав проволоку і десь пускає, десь не пускає, зараз розгориться, то не буде пускати.
Але димок пішов. Ого. Значить, мета яка? Чекаємо хвилин десять. Я зараз закидаю ще цих пару поліняк. Попробуємо температуру. Я вляю води на грубку. Вляємо туди, вляю на грубку. Нема такого спеціального цього температуроміра. То якось так обійдемося. Ага. Так, бачите, там трошки тирси. Трошки тирси, поки дим йде сюди. Відкриваємо тут. Відкриваємо там. І зараз подивимося, що нагорить. Гріти воно має бути хорошо, тому що велика площа. От я сьогодні палив в тій грубці, в тій теплиці великій, в дев'ять, цей, в дванадцять часов ночі я закинув повну двохлітрову бочку. Ну, не дуже повну, там ще можна було напхати, якщо толком розібратися. В дев'ять часов ранку проснувся, в пів десятого пішов в теплицю. Ще був жар, в теплиці тепло було. То там зараз нормально. До речі, там зараз, е, скільки там зараз градусів я дивився. Якщо тут три градуси, да, то там, не пам'ятаю, десь сім чи що градусів. Так, трошки, дивіться, горить вже що, дві хвилини воно горить. Дві хвилини горить. Що, підкинемо ще дров. Дров підкинемо. Дивіться, щоб не йшов дим, то що? То тут треба закривати. Не прогріти, то, то димить. Прогріється, то воно не повинно диміти. Коротше, ось так. Зараз, зараз дамо вогоньку. А я ще поки пробіжуся, покажу, що тут є. Е, не застигло воно так і треба, навіть не замерзло і не застигло. Не знаю, чи воно буде тримати, чи розсипеться. Чи буде тримати, чи розсипеться. Але дивіться, кранику капець капає, вже парує. Вже парує. Я вчора палив тут, як палив, це ж відро тирси спалив, то вода почала шипіти в цій бочці, як то чайник закипає, такий шум був. От. Зараз, ага, цього зняти, бо колись в мене тут був надітий цього шланг. Температура така була, що сплавився. Прийшлось другого взяти.
Так. Тут теж якийсь вже пар йде. Ще звідси йде пар. Тут я трошки залатав ватою, але ще над цим треба працювати. Бачите, бо так, як-небудь поставив. Нема часу цим ділом займатися. Так. Вже тепленьке. Не гаряче. О, вже тепле. Ще три хвилини чекаємо і беремо воду, пробуємо. Магніт впав. Будемо воду пробувати, експерименти з водою. Дивіться, як лупить. А це подача вторичного воздуху. Дивіться, як воно зроблено. Можна. А бляха, пече в руки, ви що думали? Горить. Бачите як. Одне, що я думаю, що може що? Капати багато конденсату, навірно. Коли буде бочка холодна ще. Дивіться, як шмали. Вже загорілися дрова. Ще піддувало відкрию, це ж теж воно додає жару, до речі. Тяга хороша, да? Телефон сідати хоче, йолки-палки. Показало десять відсотків, то якщо я вдруг пропаду, знайте, це ви пропали, я остався з пустим телефоном. О, там теж вже тепліше стає. Тяга хороша, сім хвилин пройшло. Дивіться, хартлі починають підскакувати. Тут ще холодне, тут вже гаряче. Так, експерименти з водою. А, гаряче, але ще не шипить. Бачите, воно діє. Велика площа обігріву, воно буде набагато краще гріти. Тільки, мабуть, треба буде щось від плівки підставити в цей раз. Вчора дірку пробив, представляєте? А паяльні, паяльником цим утюгом праскою так і не навчився я паяти. Плівку. Телефон, гад, хоче сісти. Холодно йому, я ж прийшов зарядженим телефоном. Чим це тебе поштурхати?
О, бачите, це. Уявіть, що буде, якщо туди нормально дров всунути. О, бачите, вже прогрілося. Димоход прогрівся, то вже сюди не димить так сильно. Хоч, хоч тут і вогонь біля цього. Бачите, ще не розгорілося толком, а вже є. Що? Є цей. Шипуча вода на бочці. Низ від бутилки завжди пригодиться. О, бачите, дев'ять хвилин. В дві хвилини це сім, сім хвилин тільки воно горить. А вже шипить. А тут ще ні. Є ті, хто додивиться до кінця. Тут ще не гаряче, щоб таке дуже гаряче. А, торкнутися не можна. То ту руку можна втримати. А, тут пече. Тут пече. Звідси тепла ще такого то нема, бо горить з тої сторони. Так. Що, виключатися чи ще ні? Що скажете? десять хвилин вже пройшло. десять хвилин свого життя ви провтикали, дивлячись цей ролик. А, це ж я хотів ще включити. Ну, тепло, я вам скажу, вже чувствується. Відчувається, що вже трошки тепліше. Зараз я зроблю вмикал. І підемо глянемо, що там по температурі на градуснику. три градуса було, да? Де це ти? Спід. Друга швидкість. Звідси дує сюди, з тої дірки, сюди всасує, туди дує. А тут навпаки, тут два вентилятора стоїть. А тут сюди всасує, а сюди дує. Ну, ще тут нічого толком на градуснику не змінилося, я думаю. Звісно, нічого не змінилося, три градуси так і було. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять, якщо ще почекати, це я гарантію даю, що підніметься градус. Ну, ще ось пару хвилин, поки не сяде телефон. Познімаю. Зараз ще раз вляю води. Вляю ще раз води. Краники треба переробити трошки далі. Приварити. Вже виляється вода з бочки, бо води пущі повна бочка. Виляється вода, тоді я пере, переварю довші штуцера під воду. Так, ну що, пробуємо з бочки.
Там шипить. Бачите, тут шипить. Тут по-любому шипить. Це десять хвилин, о, дивіться, що робиться, як на свадьбі. Там шипить, там горить. А дивіться, як, дивіться, як дує, чи не видно? Видно, не видно? Мені видно, бо в телефоні не видно, як крутиться, пар крутиться. І тут так само видно, як циркуляція йде. Затягує, видно. Реально видно, як пар. Бачите, це все пар. От з паром, зараз я ще вляю. От з паром видно, дивіться, може. Бачите, віддуває звідти, зразу видуло. Але дивіться, як затягує. Видно, як затягує? Це цей затягує, туди витягує. А тут навпаки, виходить, ця тема. Тобто видно, як циркуляція повітря в теплиці ходить. Це друга швидкість, ще є перша. Перша трошки помаліше. Так. Вимкну, може мене не чути просто. Правда, я щось не подумав про це, що мене може бути не чути. Так, ну що, давайте ще разочок заглянемо. О, дивіться, що там робиться. Даже з відкритими піддувалами, бачите, воно сюди не тягне. Це при тому всьому, що е, дверка в самому верху. Бачите, в самому верху і дим сюди не тягне. І це при тому, що комина толкового її немає, ви ж самі бачили. Бачите, воно виглядає ця труба. Зараз я ще туди вляю води. А бачите, як пішло це? От вторичний воздух відкрите. Воно теж горить, але по-своєму вже е, полум'я крутиться тут обличчя коло камери згорання. Дамо ще газу. Ага, дивіться, пішов дим. Дамо ще газу, зараз хочу ще раз вляти в цю трубу води. В цю трубу хочу вляти води, подивитися, як вона. Дивіться, як вона почала парувати. Чи це та вода? О, чути?
Поняли? Вона вже нагрілася, що вона тут? Тільки тринадцять хвилин, як воно горить. Тобто, якщо воно буде горіти цілу ніч з нормальними дровами такими, козацькими дровами, сюди вентилятор буде дуже хорошо роздувати. Та й вже тут я сижу, то навіть ця плівка пороставала, дивіться, бо була замерзша. І послухайте уважно. Чути, не чути? Е, шипить як чайник вода. Давайте ще розглянемо на градусник. Раз, два. Там щось моє пошевелилось, може і ні. Ще рано. Я ж кажу, ще хвилин десять також поганяв вентилятор повітря, зараз би цей градусник піднявся. Ну я відчуваю вже тепло. Відчуваю тепло, що я вам скажу. Грубка працює, я дуже щасливий. Дуже довго, багато років я ходив оце боком, заглядав і хотів переробити, але щось ніяк не міг почати, бо щось уявляв собі, що це такий буде гемор, що це просто капець. Але не так воно і виявилось страшно. За, за три рази я її зробив. Зробив, переробив. Так, тут прикриємо, там відкриємо. Покажу, що там. Вода кипить. Кому цікаво, як вода кипить. Бляха, тільки не залапнувся. Бачите, бульки йдуть. Це піднімається гаряча вода. Чути, не чути? Шумить, реально. Ой, бляха, як це злізти. Реально мені здається, що поливати нею не буде можливо. Якщо буде десь півбочки води, буде дуже довго горіти. Ну ладно, покажу ще разочок, що у нас зробиться, дивіться. Практично все, і огонь тут. Тирса навіть вся ще не загорілася, бачите, дивіться, скільки тирси. То випробування це діло пройшло. Ну давайте ще вляємо туди води. Ще на цього вляємо води. А! Дуже гаряче. Дуже гаряче. Це взагалі гарячуще. Навіть тут шипить. Ну працює. Ну давайте ще покажу комина і все, хватить з вас. Із мене. Хватить з мене і з вас.
Сьогодні ще й тяги немає, бачите, все і туман, цей дим на, на землю стелиться. Метровий кусочок і все одно, да, тягне. Тягне. Розбагатію трошки. Куплю коліну і два куски оцих куплю. Два метри, щоб було вище. Хоча би. А цю дирку затал-, заткаю ватою. Тут теж гаряче, до речі. Так шкода, що це стільки тепла сюди тікає ще на вулицю. Це б зараз від цієї грубки, від цієї грубки зараз протягнути комина на ту сторону. Було б взагалі шикарно. Ну що, ви зрозуміли. Може, я зараз ще пізніше включуся одним кадром і вже подивимося просто на градусник. Через там хвилин п'ятнадцять-двадцять може. Підзаряджу телефон. Від моменту підпала пройшло сорок п'ять хвилин, а горить після минулого кадру тільки п'ятнадцять хвилин. Отже, дивіться, в п'ятнадцять тридцять я розпалив, зараз шістнадцять п'ятнадцять. Набігло вже два, майже три градуса. Що я вам скажу, в теплиці досить тепло. Досить тепло стало. Градусник показує трошки, але тепло. За цей час я вспів тут поприбирати. Грубка горить чудово. Навіть місцями, воно, дивіться, є, що тирса не згоріла. Чим це поштурхати тебе? Що навіть не все загорілося. Там, де немає ружків. Бачите, дивіться. Тобто вона ще навіть не вийшла на свій мінімум. Але, дивіться, покажу. Покажу, покажу зараз, що я вам покажу. І бляха облявся. Вентилятор я тут включив. Зараз я його виключу, щоб не шипіло. Чуєте, як шипить? Шипить вода в балоні. Значить, дивіться, робимо ще досліди з водою. Шикардос. Дивіться на цей балончик. Він досить гарячий. Він досить гарячий. Дивіться сюди. Коротше, торкнутися його неможливо. Дивіться ще раз. Дивіться.
Вона навіть не тепла. Розумієте силу? Силу грубки з е, металу. Кирпіч, він, він взагалі холодний. Він навіть не просох, бачите, все, на трубі висохло. Навіть ця труба, я тільки що руку туди запихав, навіть вона досить таки гаряча. Дивіться, булька шипить. Шипить. Там гаряча, тут гаряча. Дивіться, тут гаряча. Але в той самий момент, дивіться, куди можу пальця поставити. Тут холодно. Но зато ось тут, бачили, вода гріється. Коротше, таку грубку можна рекомендувати. Я знав, що воно все буде хорошо. Хто в цьому розуміється і дивився, тільки як я тільки починав, ви, мабуть, теж догадувалися, що все буде хорошо. Досить тепло, я тут крутився, поки прибирав, навіть жарко мені стало. Досить жарко. Назбирав от стільки камінців. Е, звідки назбирав, я, як завжди, тут якісь проводжу роботи, знаходжу камінець, ставлю на стілаж. А інколи просто звідти кидаю його в двері. Під грубку, в двері. І вони тут валяються на кучці, тоді я їх визбирую. Цей раз я назбирав пів відра. Тут теплиця стоїть на такому місці, що колись тут був повний безлад. Акації росли, ну, сміття якесь, ну коротше, отаке. Негарний чистий участок. Так що хай вам щастить, дякую за перегляд. Дуже жарко.